Дорогі друзі, мені надзвичайно приємно сьогодні бути на цьому виробництві, мати велику честь запускати нове фруктосховище, бути серед таких людей, як Петро Іванович, інші аграрники області, які в ці часи роблять все можливе для того, щоб інвестувати в майбутнє України, інвестувати в виробництво, робити все можливе для того, щоб забезпечувати як внутрішній ринок України, так і експортні можливості по технологіям, які в Україні просто фізично не існували. Микола, підходь, підходь, не соромся. Дуже важливо зараз, що створюються абсолютно нові умови для роботи. Є бажання інвестувати, знаходяться можливості брати кредити в банках, знаходяться можливості купувати обладнання, замовляти. Підрядники у вас українські, Петро Іванович?
Всі українські підрядники.
Будівельники українські. Підходьте до нас, нехай вся країна бачить. Мої вітання.
Головний підрядник. Проєктант.
Подивіться, яка якість, яка швидкість будівництва, теж підходьте. Холодильне обладнання, монтажники українські.
Все українські компанії.
Фантастично. Ставайте теж. Українці будують, українці монтують, українці вирощують, споживають теж українці, але все більше і більше є частка експорту, яка на сьогоднішній день іде, починаючи від Ірану, Іраку, Кувейту, Об'єднаних Арабських Еміратів, відкритий ринок Європи. В Європу йдуть не лише українські фрукти, а й українські саджанці. І надзвичайно важливо, що Петро Іванович з впевненістю дивиться в майбутнє. От ми стояли, я бачу, як горять в нього очі. Горять, бо, каже, отут буде друга черга, отут буде третя черга, отут у нас є там, де ми вирощуємо, отут буде виробництво під пюре, отут буде виробництво під концентрований сік, а це є експортно потужна продукція. Він знає, що він буде робити завтра, через місяць, через рік, через два, через три. Для мене це є символ відродженої України. Коли пішли інвестиції в виробництво, це є дуже важливо. В Тернопільській області співвідношення будівництва в шістнадцятому році і будівництва в п'ятнадцятому році зростання на сто сорок відсотків.
Друзі мої, це вражає. Приток прямих капітальних інвестицій зростає на десятки відсотків. Щойно ми повернулися з Чорткова, де відкрилося нове виробництво автомобільних комплектуючих. Причому ще в березні місяці було чисте поле. Ніхто не вірив, що до грудня місяця ми вже не просто запустимо виробництво, а будуть вже працювати п'ятсот українських працівників. А в липні місяці буде вже дві з половиною тисячі. Так само і тут. Тисячі людей знайдуть нову високооплачувану робоче місце. Це дуже важливо. І саме тому для мене, як для президента, я вже казав, що якщо чотирнадцятий рік для нас був роком, коли ми мали захистити нашу свободу, нашу незалежність, наш суверенітет від потужної російської навали, не маючи армії і кидаючи все сили для того, щоб захистити Україну. В п'ятнадцятому році нашим пріоритетом було побудова Збройних сил України, була мобілізація. Останню копійку платника податків віддавали для того, щоб одягнути, нагодувати, обути і озброїти українське військо. І шістнадцятий рік став роком підняття економіки. сімнадцятий рік ми маємо вже починати пожинати перші плоди економічного зростання. І за рахунок того, що збільшилися надходження до державного бюджету, ми прийняли рішення. Я дуже дякую парламенту і уряду за те, що це рішення було підтримано. Людина праці в Україні має отримувати достойну заробітну платню. З першого січня у нас не буде більше заробітних плат працюючих тисяча чотириста п'ятдесят — тисяча шістсот гривень. Прийнято рішення одразу ж підняти в два рази до трьох тисяч двохсот. Це програма захисту люди, людини праці. Зимно. І це програма боротьби з бідністю. Причому ні в бюджетній сфері, ні в виробництві нижче зарплат бути не може. І після того, як через механізми податку на доходи фізичних осіб та єдиного соціального внеску будуть наповнені пенсійні фонди, з чітким розрахунком ми перейдемо до того, щоб займати, під, забезпечити і підняття пенсій і інших соціальних виплат.
Впевнений в тому, що Україні фантастичне майбутнє. Перед нами відкрилися з першого січня ринки Європейського Союзу через поглиблену та всеохоплюючу зону вільної торгівлі. Прийняти доленосні рішення про дерегуляцію. триста шістдесят вісім актів і постанов, яким регулювалася діяльність бізнесу, скасовано. Навіщо Петру Івановичу регулятор? От скажіть мені, коли він сам кого хоч зарегулює. Так чи ні? Очевидно. Хто має контролювати цю якість? Чесне ім'я українського виробника. Це робиться набагато більш ефективно, ніж хабарники-перевірчики з санепідстанцій. Впевнений в тому, що питання дерегуляції вирішує питання інвестиційного клімату, питання змінення податкового адміністрування знімає податковий тягар з виробника, нема чого ходити до нього, нема чого його перевіряти, створюється електронний кабінет платника податків, а податкові інспекції перетворюються на консультаційні пункти. Може, якщо щось не зрозуміло, позвони, проконсультуйся. Але сюди ходити нема чого. Ви по електронці самі бачите, кого і де шукати. Весь експорт П Д В має повертатися своєчасно, і податкова система буде одним із найбільш важливих стовпів економічної реформи. Децентралізація, щойно повернулися з Чорткова, бюджети зростають в рази, залишаються реальні кроки по бюджету розвитку. Що ще важливо? Будівництво доріг. двадцять три роки в Україні не будувалися дороги. Сьогодні от у нас є міністр транспорту, виходьте, пане Омелян, ставайте поруч з нами. І пріоритет, який я поставив і українському уряду, і українському парламенту, будівництво доріг. І я дякую, що за шістнадцятий рік уряд спромігся в десять разів побудувати доріг більше, ніж в п'ятнадцятому році. В сімнадцятому році виділяємо при плануванні бюджету дорожньому фонду додаткових двадцять мільярдів гривень. І будуємо, будуємо, будуємо. І нехай беруть приклад, щоб у нас і підрядники, і проєктувальники, і виробничники були українці. А що нам за, за кордон виводити податки? Чого іноземці мають отримувати робочі місця? Тут все має залишатися в Україні. Впевнений в тому, що альтернативи цьому не існує.
І за два з половиною-три роки Україна зросла вдвічі по рейтингу Doing Business. Ми будемо рішуче проводити реформи для того, щоб забезпечити підняття інвестиційного клімату. Ще одна важлива деталь – судова реформа. Кожен українець має право на справедливість. Захист свого права ти маєш, повинен мати можливість зробити в суді. Наголошую, часто густо українці були позбавлені цього права. Саме тому я ініціював конституційну судову реформу, яка полягає в повному перезавантаженні судової влади. Зараз під дуже жорстким громадським контролем, через проходження через детектор брехні, тести кваліфікаційні, через громадську раду доброчесності набирається нова судова система України. Для того, щоб український закордонний інвестор був повністю впевнений в можливості захистити свої права в суді. Чи український громадянин мав таку саму можливість. Я звертаю увагу, що все це робиться зараз, під час війни. І вчора Європейський Союз оприлюднив знакову заяву. Він назвав реформи, які були зроблені протягом двох років в Україні, безпрецедентними. Чітко наголосив, що за два роки зроблено більше реформ, ніж за двадцять три роки попереду. Але я не збираюся заспокоюватися на цьому. Будемо рішуче продовжувати наші кроки по боротьбі з корупцією. Будемо залучати іноземних інвесторів, і це важливо, бо коли ми беремо кредити, їх треба повертати, а коли ти залучаєш прямі іноземні інвестиції, це робочі місця, це податки, це технології, це досвід виробництва, і вони залишаються тут, в Україні. Відкриваються нові ринки, робимо кроки по створенню агенції по підтримці експорту, страхування політичних ризиків. І я впевнений в тому, що наша об'єднана команда уряду, парламенту, українських виробничників може продемонструвати дуже переконливі результати. Такі самі, як ми сьогодні бачимо тут, на цьому виробництві. Мені буде дуже приємно, чого нам яблука з Іспанії возити? Краще з Тернополя.
Ні, краще в Іспанію, краще в Іспанію.
Вони... <laughs> Я впевнений в тому, що якби вони покуштували те, що є тут, нам Порівняння було би точно на користь наших фермерських господарств. Отже, я всіх вітаю з сьогоднішньою подією, з відкриттям нового овочесховища. Щиро бажаю, щоб ті плани, які я сьогодні почув, були втілені в життя саме в тому графіку, про який ми з вами говорили, і щоб наступного року в Тернопільській області з'явилося додатково ще тисяча робочих місць на вашому фермерському господарстві.